Оце хочу показати яблуньку у мами. Дивіться, скільки тут яблучок, а які вони крупні. О, підпираємо, бо, ой, дивіться, яка красотень. О, о, яблучко яке. Ляля. І ось зверху ціла куча гадери. Це маленьке. Красень. А це бомбочки груші. Ось таке маленьке деревце. І такі дві бомби висять. Це виноградик. І ось яблунька ще одна. Багато мама буде з яблуками. А це сіміренка, чи як вона називається. Ось дивіться, яке гарне. І ось іще дерево з яблунька, з яблучками. І там. Отак. Мама збирала огірки. Це вона так збирала. Дивіться. Оце кабан виріс. Баклажани. Баклажани дуже гарні. Зараз покажу ось який. Ще маленький, він виростає такий велетень. Вон який. Кругляшок. А ось він велетень. Ну, стільки баклажанчиків. І наквасили, і насолили, і що тут тільки не наробили. Треба збирати, боже, величенькі. А це перець гіркий. Не такий врожай, як минулого року, але о, перець гарний. Гарні такі перчинки. А це помідори. Вон там і червоні, і бурі. Отакі. Мама збирала вчора. Оце такий фіолетовий полосатий баклажанчик. Дуже цікаві.